Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. І ще одна невеличка посилочка прибула також новою поштою. Заказував у відомому інтернет-магазині. Напевно, що скажу, це ось дали пакетик. Так, це розетка UA, не буду рекламувати. Насправді дуже популярний магазин, і попросили мене заказати стабілізатор напруги для комп'ютера. Так, це гарантійний талон на 12 місяців. Ось тут вказана моделька Gemix GX 500D. Так, ну що, давайте дістанемо. Так, і в принципі тут ще десь була накладна, хочу просто показати. От він, найменування товару. Ось ціна 225 гривень. Так, ну що ж, давайте подивимось. В такій ось коробці невеликій поставляється. Так, перше, що ми бачимо, це керівництво користувача написано. Автоматичний напруги GX 500D. Ось тут, в принципі, як під'єднувати і що під'єднувати. Так, гарантійний талончик Gemix. І давайте дістанемо сам стабілізатор. Ну, такий досить невеликий, але і не маленький. Так, ось так ось виглядає. Спереді тільки одна кнопка увімкнення, зверху така ось ручка для переноски, для того, щоб могли переносити. Так. І ззаді одна вилочка для виходу, для розеточки. Тут запобіжник знаходиться. І десь шнур, не знаю, десь метр, напевно, буде точно. Так, ну, в принципі, все. Даний стабілізатор розрахований на роботу приблизно 350 Вт. Давайте зараз увімкну і подивимося, як він працює. Поки пауза. Так, ну що ж, під'єднав я шнурочок до нашої розеточки і пробуємо вмикати. Так, ось бачимо, йде відрахуночок.
Так, все. Увімкнувся, але ось не працює середня цифра. Оце, звичайно, лажа. Ось вам і якість. Да, немає контакту. Да, ну будемо звертатися по цьому питанню. Ну, надіюсь, він хоча б працює. Так, зараз я знайшов ноутбук, хочу під'єднати блок живлення. Ну, приблизно потужність десь до 100 Вт. Так, під'єднуємо. Так, і живлення у нас, да, поступило, ось горить індикатор. Тобто стабілізатор працює. Да, але проблема в самому циферблаті. Так, ось середня частина не хоче горіти. Ось так я постукаю, бачите, загорається цифра. Напевно, десь там контакт відійшов. Ну що ж, не знаю, що з цим робити. Ладно. Добре, всім дякую за перегляд цього відео. Ось такий стабілізатор, правда, не знаю, як він буде в роботі, але перший мінус уже ви його побачили. Дякую всім за перегляд, всім пока.